Поступово весна справді вступає у свої права. Оновлюється після зими земля, кожна, навіть найменша травинка тягнеться до сонця. По-новому дивляться на навколишній світ і люди. Якраз тепер добре видно, що і як треба зробити, аби навести належний порядок біля своїх осель, офісів, на вулицях, біля шкіл, церков. А як озеленювали територію навколо районного центру зайнятості? Далі.
Днями бродівські лісівники висадили на території центру зайнятості населення близько 25 декоративних кущів, зокрема туї, ялівцю козацького, самшиту, тису ягідного. До посадки активно долучились працівники центру зайнятості. За словами директора районного центру зайнятості Руслана Сусли, прилегле до будівлі подвір'я має виглядати охайно і привабливо. Саме тому він звернувся до керівництва державного підприємства «Бродівське лісове господарство» з проханням надати для озеленення посадковий матеріал. Усе більше громадян та молоді приєднуються до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Цьогоріч лісівниками та громадою зроблено чимало добрих справ. Ми схвально ставимось до умов акції і намагаємось заохочувати до неї усіх, хто любить і шанує природу, наголосив головний лісничий державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олег Потьомкін. А інженер з охорони захисту лісу Володимир Тереховський розповів багато цікавого про вирощування декоративних культур у Бродівському лісорозсаднику. Отож, акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» продовжується, і ми будемо вам розповідати про заходи, що відбуваються у її рамках.